И мы как бы одни из первых пациентов, которые сюда попали.
Ми одні з перших пацієнтів, які сюди потрапили.
Роман Міщенко два тижні щодня приносить пакунки до восьмої лікарні.
Ну, неделя, ну, считай, рабочая неделя. восемьдесят лет.
Тут від ковіду лікують його батька.
Он был на грани жизни и смерти. Сейчас есть побочка. Очень тяжелый, между, на грани между жизнью и смертью буквально был.
Дуже важкий, буквально на межі життя та смерті був, але витягли.
Вот, но вытянули. Но уже пошли побочные эффекты от болезни, ну, то есть осложнения, те, которые вот будем говорить.
Вже пішли побічні ефекти від хвороби, тобто ускладнення, але хворобу перемогли, з кожним днем стає все краще і краще, тобто вже й ходимо потихеньку.
Но болезнь победили, то есть он с каждым днем все лучше и лучше и лучше. То есть уже и ходим потихонечку.
Ця міська лікарня кардіологічного спрямування. Два тижні тому її перепрофілювали для інфікованих ковідом. Із трьох сотень ліжок на ранок зайняті половина. Навідати бабусю прийшла Вікторія Назаренко.
Лікаря побачити. Зі слів бабусі, вона робила кардіограму, УЗІ, є крапельниці, є антибіотики. Тобто, як я бачу, лікарі зі свого боку роблять все, що вони можуть, але через те, що я не знаю сама ситуацію, я не розумію, чи її стан погіршується, чи, чи навпаки. І мене більш за все лякає, що вже два тижні, і я не знаю, що робити далі.
А така черга зі швидких біля вісімнадцятої лікарні. Тут два тижні тому розгорнули додаткові сто дев'яносто ліжок. Вільних лишається близько третини. Ось приїздить ще одна швидка із хворим.
Це не була підозра на COVID, це був він випадково виявлений при обстеженні.
Костюм з собою є, да?
Звісно, у нас не один є засоби індивідуального захисту.
Від неділі на Харківщині підтвердили понад тисячу шістсот нових випадків ковіду. тридцять чотири людини померли. Це дані Центру контролю та профілактики хвороб. Половина нових підтверджених хворих – це жителі міста. Таку ситуацію профільна заступниця міського голови Світлана Горбунова-Рубан називає стабільною.
Ну, треба ж вже в транспорті їздити в маску. Ми увійшли в такий більш-менш стабільний коридор. Тепер ми очікуємо плато по всім законам епідеміології, воно повинно почати формуватися. Після плато обов'язково спад. Ми очікуємо, ми очікуємо вже це, дуже маємо надію, що вже з цього тижня почнеться спад.
За словами Горбунової-Рубан, у шести міських лікарнях для інфікованих вільною лишається чверть ліжок.
Це навіть по вихідних.
Марина Сметана та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.